Дорогі студенти, слова апостола Павла хочу вдіяти в ваше життя. Як Бог не благословить, будівничі даремно трудяться. Отже, ці слова, вони лягають в основу нашого суспільства, нашого з вами життя, тому що нелегка випала ноша сьогодні для нашого покоління. Коли дитя народжується, несуть у храм, церква таїнствами хрещення та миропомазання благословляє на життя дитину. Коли молоді одружуються, також ідуть у храм, таїнством вінчання церква скріпляє їхній шлюб на правильний вибір один одному. Коли подорожуючий іде в дорогу, просить також: Господи, благослови.